Третій розіграш чемпіонату України з футболу, як і попередній, закінчився тріумфом київського «Динамо», яке на 7 очок випередило володаря срібних нагород донецький «Шахтар». Таким чином, киянам другий рік поспіль випала честь представляти Україну в Лізі чемпіонів, а гірники вибороли путівку в Кубок УЄФА. В фіналі національного кубку за головний трофей та право представляти Україну в Кубку Кубків змагалися одеський «Чорноморець» і сімферопольська «Таврія». Основний та додатковий час матчу переможці не виявили, суха нічия 0-0, а в серії пенальті більш вдачливими виявилися одесити. Перемога 5-3, і «Чорноморець» крокує в Кубок Кубків. Суперником «Динамо» в боротьбі за право зіграти на груповому етапі Ліги чемпіонів став датський клуб «Сількеборг». В першому матчі, який відбувався у Данії, київське «Динамо» мало невелику перевагу над своїм суперником і кілька непоганих нагод для взяття воріт. Так, у першому таймі після розіграшу штрафного м'яч після удару Віталія Косовського влучив у стійку. В другому таймі прекрасну нагоду відкрити рахунок втратив Сергій Ребров, який, вийшовши на побачення з голкіпером Сількеборга, не зумів його переграти, пробивши чітко у воротаря. Варто також відзначити, що господарі поля створили кілька небезпечних моментів біля воріт київського «Динамо». Проте після їхніх ударів або вдало діяв на останньому рубежі Олександр Шовковський, або футболістам Сількеборга не вистачало влучності. Отже, нічия 0-0, яка залишала обидвом командам рівні шанси на підсумковий успіх та на вихід у груповий етап Ліги чемпіонів. Отже, все мало вирішитись через 2 тижні в Києві. В матчі відповіді перед власними вболівальниками на НСК «Олімпійський» футболісти київського «Динамо» з перших хвилин кинулися в атаку. І на 21-й хвилині після подачі з кутового Сергій Скаченко відкрив рахунок у цьому протистоянні. Ще через 7 хвилин господарям поля вдалася класна і швидка контратака, яка розпочалася ще біля власного штрафного майданчику. В результаті цього стрімкого випаду киян на ударній позиції опинився Ковалець, який на 28-й хвилині матчу точним ударом під дальню стійку подвоїв перевагу своєї команди на радість столичним вболівальникам. Після другого пропущеного м'яча прокинувся датський Сількеборг, і ще до перерви гості мали кілька небезпечних нагод для того, щоб як мінімум зменшити своє відставання в рахунку. Така ж гра продовжилася і після перерви, тож ні для кого не стало несподіванкою те, що на 74-й хвилині матчу після подачі з правого флангу Фернандес точним ударом головою під поперечину один м'яч своєї команди відіграв.
Після того, як рахунок в матчі став 2-1, гостям залишалося провести ще один м'яч для того, щоб вийти в груповий етап Ліги чемпіонів. Тож не дивно, що футболісти Сількеборга всіми силами кинулися в атаку. Тут то їх кияни і підловили. На 90-й хвилині матчу, перехопивши м'яч в центрі поля, господарі вивели на ударну позицію Віталія Косовського, який, вийшовши сам на сам з голкіпером Сількеборга, без проблем його переграв, встановивши остаточний рахунок цього протистояння 3-1 на користь київського «Динамо», і столичний клуб вперше в своїй історії виходить в груповий етап найпрестижнішого клубного турніру Європи. За результатами жеребкування «Динамо» потрапило в квартет Б, де їхніми суперниками мали стати Мюнхенська «Баварія», паризький «Парі Сен-Жермен» та московський «Спартак». Волею жереба в першому турі кияни на власному полі приймали свого найлютішого ворога ще з часів Радянського Союзу – московський «Спартак». На той момент, мабуть, мало хто здогадувався, що цей матч буде вписаний золотими літерами в історію київського «Динамо». Проте розпочиналось все для господарів поля гірше не придумаєш. На 12-й хвилині матчу після затяжної атаки «Спартака» і сумбурних дій киян у захисті м'яч у штрафному майданчику знайшов голову Пісарєва, який відкрив рахунок у грі. Пропустивши швидкий м'яч у власні ворота, господарі поля тут же кинулися відіграватись. І на 25-й хвилині матчу Віталій Косовський заробив пенальті у ворота «Спартака». Думаю, ні в кого не викликає сумнівів, що фол тут був. До м'яча підійшов Михайленко, проте, на жаль, йому не вдалося переграти Тяпушкіна. Але на цьому біди киян не закінчилися. На 38-й хвилині матчу футболісти «Спартака», розірвавши оборону киян, вивели на ударну позицію по порожнім воротам Тіхонова. Той не схибив, зробивши рахунок 2-0 після першого тайму. Як показує повтор, на жаль, офсайду в цьому епізоді дійсно не було. Невідомо, які слова знайшов Йожеф Сабо в перерві для своїх футболістів, але на другий тайм вийшло зовсім інше «Динамо». І вже на третій хвилині Віктор Леоненко, після прийому м'яча, обігравши трьох захисників «Спартака», класним ударом в лівий нижній кут зменшив відставання своєї команди до мінімуму. Після цього голу кияни, відчувши впевненість у власних силах, вже більше не злізуть з воріт «Спартака». І як результат, на 76-й хвилині матчу Віктор Леоненко, отримавши передачу в штрафному майданчику, елегантно перекинув голкіпера москвичів і зрівняв рахунок 2-2. До кінця поєдинку ще 14 хвилин.
Емоційна перевага була тепер повністю на боці київського «Динамо», і столична публіка погнала своїх улюбленців за перемогою. І вони її здобули. На 86-й хвилині зустрічі Сергій Ребров, замкнувши передачу з лівого флангу, змусив шаленіти 95 тисяч глядачів, які зібралися цього вечора на НСК «Олімпійський», а головний тренер «Динамо» Йожеф Сабо дав післяматчеве інтерв'ю українською.
Чи була якась особлива установка на цю гру перед матчем?
Ну, а як же? Ну, діло в тому, що з «Спартаком», ви знаєте, що коли ж ми кожний рік грали, і це 100-тисячник був заповнений, як і сьогодні. Мені дуже приємно, що київляни повірили, що Україні повірили, що є футбол, розумієте?
Ну тепер будемо обігрувати вже Баварію і Парі Сен-Жермен?
Ну, побачимо, таке діло, це футбол.
В другому турі футболісти київського «Динамо» відправилися в гості до мюнхенської «Баварії» і вже на 9-й хвилині зустрічі пропустили м'яч у власні ворота. Мехмет Шоль, вийшовши один на один з Олександром Шовковським, майстерно перекинув нашого голкіпера і відкрив рахунок у матчі. На 33-й хвилині зустрічі кияни залишилися в меншості. Другу жовту картку перед собою побачив Сергій Мізін. І, як нам показує повтор, арбітр мав повне право вилучати гравця київського «Динамо» прямою червоною карткою за дуже грубий підкат ззаду. Але, незважаючи на всі проблеми, футболісти київського «Динамо» мали можливість зрівняти рахунок в цьому матчі. В другій половині зустрічі один на один з Олівером Каном вийшов Віктор Леоненко. Проте, на жаль, нападник киян пробив безхитрісно, і голкіпер Баварії легко з цим ударом впорався. Останню нагоду змінити підсумкові цифри на табло мали господарі поля. Під занавіс поєдинку вони заробили право на кутовий удар з правого флангу, після подачі з якої Папен ударом головою влучив у поперечку. А невдовзі після цього пролунав фінальний свисток від головного арбітра матчу 1-0 на користь Баварії. В матчі третього туру «Динамо» на власному стадіоні приймало французький Парі Сен-Жермен, команду, яка в двох стартових поєдинках групового етапу Ліги чемпіонів здобула дві перемоги і одноосібно очолила групу «Б». На 26-й хвилині зустрічі Герен, щойно увійшовши в штрафний майданчик киян, точно пробив в лівий нижній кут, відкривши рахунок у матчі. Як і в грі проти московського «Спартака», «Динамо», пропустивши м'яч на власному полі, тут же побігло відіграватись. І точ-точ, як і в поєдинку проти москвичів, кияни заробили право на виконання 11-метрового штрафного удару.
Навіть з повтору з кількох ракурсів доволі таки важко зрозуміти, де насправді був фол – у штрафному майданчику чи поза ним. Тим не менше, арбітр вирішив вказати на 11-метрову позначку. До м'яча на цей раз підійшов Віктор Леоненко і потужним ударом, розвівши воротаря та м'яч по різним кутам, зрівняв рахунок у матчі. Але, на жаль, втримати бодай нічию киянам так і не вдалося. На 76-й хвилині поєдинку парижани заробили право на виконання кутового з правого флангу, і влучний удар головою вдався майбутньому володарю золотого м'яча Джорджу Веа. 2-1 на користь Парі Сен-Жермен. За 2 тижні в рамках четвертого туру команди вже зійшлися в очному протистоянні в Парижі. Переважну більшість всього матчу господарі поля не злізали з воріт київського «Динамо» і на 68-й хвилині таки заштовхали м'яч в сітку воріт Олександра Шовковського. З першим ударом голкіпер киян впорався, але на добиванні встиг Джордж Веа, який забив єдиний м'яч в цьому поєдинку, здобувши перемогу для своєї команди, а разом з нею перше місце в групі Б за 2 тури до закінчення групового етапу Ліги чемпіонів. Київському ж «Динамо», заради того, щоб мати бодай якісь шанси на продовження боротьби в Лігі чемпіонів, не можна було ні в якому разі програвати на виїзді московському «Спартаку». Але, на жаль, ще в першому таймі господарі поля окреслили свою перевагу над українським чемпіоном, а на 52-й хвилині другого тайму Мухамадієв вивів «Спартак» вперед влучним ударом у дальній кут воріт Олександра Шовковського. Незважаючи на тотальну перевагу господарів поля, футболісти київського «Динамо» все ж мали свою 100% нагоду для того, щоб відігратися. Проте Віктор Леоненко з убойної позиції не зумів переграти воротаря московського «Спартака» Тяпушкіна. Остаточно все в цьому матчі стало зрозуміло на 86-й хвилині, коли головний арбітр зустрічі за нібито фол останньої надії показав пряму червону картку Владиславу Ващуку. Хоча, відверто кажучи, переглянувши кілька разів повтор цього епізоду, є дуже великі питання щодо правильності рішення арбітра. Отже, 1-0 перемога за «Спартаком» і вирішення другої путівки в 1/4 фіналу Ліги чемпіонів відклалося на вирішальний шостий тур. В заключному матчі киянам для того, щоб вийти в чвертьфінал Ліги чемпіонів, необхідно було перемагати Баварію з різницею мінімум в 2 м'ячі і сподіватись на те, що Парі Сен-Жермен переможе «Спартак».
Враховуючи передматчеві розклади, господарі поля з перших же хвилин кинулися атакувати ворота Баварії. І на 38-й хвилині матчу Андрій Шевченко класним дальнім ударом відкрив рахунок у грі, забивши свій перший м'яч на груповому етапі Ліги чемпіонів. Але, на жаль, господарі поля занадто рано у власних думках відправились у роздягальню готуватись до другого тайму цього матчу і пропустили на першій доданій арбітром хвилині м'яч на рахунку Нерлінгера. Пропустивши гол у роздягальню, кияни морально зламалися. І на 12-й хвилині другого тайму мюнхенці вийшли вперед. Після подачі кутового з лівого флангу краще за всіх в штрафному майданчику «Динамо» зіграв Папен. 1-2. Останню нагоду повернутися у гру динамівці мали зі штрафного. Проте м'яч після удару Олега Лужного рикошетом від стінки влучив у каркас мюнхенських воріт. В заключні 10 хвилин матчу господарі поля пішли в атаку, абсолютно забувши про таке поняття як захист, за що поплатились двічі. Спочатку на 82-й хвилині Папен оформив дубль і зробив рахунок 3-1. А ще через 5 хвилин Мехмет Шоль в аналогічній до попередньої ситуації встановив остаточний рахунок матчу 4-1 на користь мюнхенської Баварії. Тепер німецьким футболістам залишалося лише чекати новин з Парижу, щоб дізнатися відповідь на питання, хто вони чи московський «Спартак» стануть другою командою з квартету Б, яка вийде в чвертьфінал Ліги чемпіонів УЄФА. І парижани не підвели, здобувши перемогу 4-1. Таким чином, Парі Сен-Жермен з першого місця, набравши 12 очок, вийшов в чвертьфінал. Компанію йому там склала мюнхенська Баварія, набравши 6 балів. Ну а київське «Динамо», набравши 2 очки, завершило цей єврокубковий сезон. Одеський «Чорноморець» в 1/16 фіналу Кубку Кубків жереб звів зі швейцарським клубом «Грасхоперс». В першому матчі, який відбувався в Цюриху, швейцарці несподівано здобули розгромну перемогу завдяки м'ячам Бікеля на 40-й хвилині, Коллера на 51-й та Субія на 84-й. В матчі відповіді одесити доволі таки швидко один м'яч відіграли зусиллями Гусейнова на 10-й хвилині матчу. Але, на жаль, на більше нашу команду не вистачило. Отже, 3-1 за сумою двох матчів і далі іде Грасхоперс. Суперником донецького «Шахтаря» на попередньому раунді Кубка УЄФА став норвежський клуб «Ліллестрьом». В першому матчі, який відбувався в Норвегії, гірники пропустили доволі таки швидкий м'яч на другій хвилині від Хедмана. На 42-й хвилині Ліллестрьом подвоїв свою перевагу зусиллями Йонсена, а на 49-й хвилині Гульбрандсен зробив рахунок 3-0.
У другому таймі на 58-й хвилині матчу Петров один м'яч відквитав, проте через 10 хвилин Петерсен встановив остаточний рахунок першого матчу 4-1. Для того, щоб вийти в наступний раунд Кубку УЄФА, Шахтарю на власному полі потрібно було забивати щомінімум тричі. На 49-й хвилині Геннадій Орбу рахунок в матчі відкрив. Ще через 10 хвилин Петров подвоїв перевагу Шахтаря. Проте, на жаль, на більше гірників не вистачило. Отже, 4-3 за сумою двох матчів, далі крокує Лілістрьом, а українські команди закінчують свою боротьбу в цьому єврокубковому сезоні. Став лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйся на канал, і незабаром обов'язково вийдуть нові випуски.